Партисипативний підхід до розвитку громад у Кіровоградській області є ефективним інструментом для залучення місцевих жителів до вирішення важливих питань. Цей підхід стимулює активну участь громадян у формуванні стратегій розвитку та прийнятті рішень, що впливають на їхнє життя. Він сприяє зміцненню громадського впливу і спільного вирішення проблем, що сприяє покращенню якості життя на місцевому рівні. Партисипативний підхід також сприяє зростанню взаєморозуміння між владою і громадянами, що є важливим для сталого розвитку регіону. Місто Новоукраїнка, Кіровоградська область.
Ну, ми починалися як ініціативна група, мабуть, ще з початку 22-го року, а вже 11 листопада 22-го року ми створили ГО, громадську організацію, і зареєструвалися.
Наталія Борисова, керівниця ГО зоозахисту «Вдячна лапа», Новоукраїнка.
Називаємо Центр тимчасової перетримки безпритульних тварин «Вдячна лапа».
Як можна реалізувати більш-менш потужний соціальний проєкт, соціально важливий проєкт без участі місцевої влади?
Ні, ну реалізувати можна, ну як ви сказали, що це не буде так потужно, як з міською радою. Міська рада завжди це підтримка, зайва підтримка з любої сторони не буде зайвою. Так що, а міська рада це ж не просто так, це важливо, це дуже підтримує, надихає, допомагає. Так що це завжди дуже добре, коли всі разом, коли в одному напрямку. Тим паче, що ця проблема, це ж проблема всіх, і міської ради, міста, громадян, її потрібно, значить, вирішувати теж разом. Приклади навіть той самий ось у нас міська рада нам допомагає. У нас є програма регулювання чисельності безпритульних тварин на території Новоукраїнської громади. Це, наприклад, Допомога, програма — це кошти, це корма. У нас навіть є, наприклад, ось покосити траву на території, вивезти мусор на території, завоз води може бути, поставити під сміття причеп. Ну, це вагомо. І це допомога. Ми починали з того, що коли ми були ініціативною групою, ми не мали підтримку міської влади. За нами просто зі сторони збоку дивилися, і ми не зверталися, і до нас ніхто не звертався. Ми якось так були. Це було почти рік. І отак ми збиралися з волонтерами і все говорили. Ось підемо до міського голови і будемо говорити, що нам потрібно допомагати. Ми на той час збирали кошти в місті, в соцмережах і займалися стерилізацією. Самі возили до лікаря, лікар цей був місцевий, ми возили на своєму транспорті, на цій Таврії, що чоловіку дав соцбез. От ми возили з дитиною, самі ловили, все. Якось, ну, нічого ми не просили і не ходили, і ніхто нічого не звертав уваги. А потім, коли і все ми говорили, що потрібно піти, і потрібно піти, от чим іти. Перед тим, як іти до місцевої влади, потрібно щось мати, не просто піти. У нас ходили, були волонтери, яким був більше старшого віку, вони говорили, що от міська рада, вона повинна, вона зобов'язана зробити притулок, все зробити, а ми тільки повинні цим керувати, спрямовувати. А я щось була другої, іншої думки. Я говорила, що потрібно самим зробити, а потім вже йти і разом щось робити. Ось ми прийдемо і скажемо, дайте нам, дайте, допоможіть, а вони спитають, а що ви для цього зробили, що ви хочете? І коли ми вже були ГО, то ми так вирішили на наших зборах в ГО вже, то була група, потім ініціативна, потім ГО. Ми поговорили з волонтерами і вирішили, що потрібно йти, вже потрібно йти. І ви знаєте, я коли йшла я, то я не думала там щось, ну, говорити, там, требувати, там, вимагати щось, там, дайте мені. Просто я хотіла познайомитися. Хоча до цього ми реалізували «Влада і громада» проект «Дитячий майданчик». Ми зробили, там дуже гарний на горі дитячий майданчик, один з найкращих на українській громаді. І от ми його зробили, я з Олександром Олександровичем доволі добре знайома. І ми його побудували, брали проект, брали кошти на нього. Цей другий проект вже був про тваринах нам, як кажуть, вже ми мали якийсь досвід. І ми пішли знайомитися. Я говорила своїм дівчатам, що от якби ви зробили ГО і не пішли б до місцевої влади, просто представитися, сказати, ось ми такі є, давайте разом щось будемо робити. Да-да, ні-ні, ми ж нічого, ну не вимагати і не кричати, і не сваритися. І коли ми прийшли знайомитися, а Олександр Олександрович сам говорить, а я вже все подумав, а давайте будемо разом, а давайте будемо що робити. Це було приємно, це було дуже так взагалі.
А так і все починалося. А і що він ще нам сказав, що мені так було цінно, я так все говорю, що ми були на правильному шляху, що він каже, ми за вами наблюдали, а ми дивилися, ви молодці, і ми хочемо вас підтримати. До вас приходило дуже багато, які кричали, вимагали, щось хотіли, але нічого не зробили. А ви почали з того, що ви просто почали тихенько щось робити. І з кожним місяцем ми робили все більше, більше, більше. Ми своїми зусиллями за 7 місяців простерилізували 23 собачки. Це багато. Це, розумієте, це в середньому 23 тисячі ми зібрали. А потім ми підключили фонд, це теж було дуже вагомо. Тут міська рада. Все якось так склалося. І міській раді дуже добре, що ми є, і нам дуже добре, що міська рада з нами поряд, ми можемо звернутися. Навіть корм ось гуманітарний, буває так, що він приходить в Кропивницький, а поїхати за ним дуже важко. Це дуже дорого, не кожен хоче, не кожен хоче машину гнати, всі на роботі. Просто буває, що всі працюють. А в нас Таврія, у нас нема транспорту. Ми просимо в міську раду, і вона видає машину, просто їдемо, отримуємо корм. Ми з міської ради до волонтерів не зверталися, вони говорили, якщо дуже потрібно буде, ми вам можемо дати робітників, вони вам і допоможуть, і загребуть. А потім у нас ось була толока, і ми виступили з пропозиції того, що нам би помічника б сюди б на півставки хоча б, щоб він був оплачуваний міською радою. Ми подали лист звернення, і ця наша пропозиція розглядається. У нас була толока, була дуже багато до цього людей. Ми ж установили, прибрали, пофарбували будки. І ми написали лист звернення, всі бажаючі підписалися. До речі, було дуже багато бажаючих. Я думала, що деякі не захотять, там побояться. Всі наоборот, так, да, да, давайте, ми вас підтримаємо. Це цінно. Це цінно. У нас підтримали, ми звернулися з підписами. Я навіть про таке й не мріяла. Важко, ми самі варимо, сам бігаєш. Волонтери вони прийшли, пішли, коли їм зручно. Нема такого, щоб у нас було там черга якась там по днях. Дівчата приходять, коли вони вільні. Але все налажується, не все одразу. В команді ж воно ще людський фактор. Дуже важко з людським ресурсом працювати. Важкувато, в кожного свої погляди. Ну, це до цього треба пристосовуватися. Чому ГО? Стало питання про те, чи потрібно, чи нагально, чи не нагально, наразі воно, не наразі воно. Багато ж казали, та війна, ви своїм ГО. А просто стало питання стерилізації, і стало питання, що ми почали звертатися до фондів, ні один фонд не хоче співпрацювати з ініціативними групами. Немає юридичної відповідальності, немає стосунків оцих юридичних. І ми якраз, асоціація об'явила конкурс, і я звернулася в міську раду, до речі. Міська рада мені підказала. Спасибі їм велике. Білокос. Ні, у нас Білокос Людмила Віталіївна мені каже, а ви подайтеся, там допомагають оформлювати ГО. І ми отримали грант на 30 тисяч, і оці ж листівки, оці візитки, і вони нам допомогли. Хоча ми все робили самі, а вони нам підтримували, допомагали, наставляли, і ми зробили ГО.
І одразу підключився фонд. Ми подали заявку. Це ми в листопаді зробили ГО, а вже у січні місяці ми вже підписали договір із українським фондом Happy Paw. Так що і міською радою теж ми підписали меморандум, підтримку одразу. Да, вони нам допомагають кормом, ГО, фонд стерилізацією. І от якраз відповідь на те питання, що коли чим більше разом, тим більше ефект. Ми ось за цей рік, за рік стерилізації, коли ми були ініціативною групою, ми зробили 23 тварини, собачки і одну кішку. А ось коли ми ГО із фондом, і з міською радою, ми зробили 200 кішок і 100 собак. А якщо порахувати, скільки це кожна кішка б народила б, а коли б там було 5 дівчат, вони б народили, цей ланцюжок би, то це ого-го, наскільки уменшили ми кількість безпритульних тварин. А в цьому саме більший посил. Рятувати, годувати, звозить не дасть ефекту. Оце я це кажу. Ми починали з того, що прилаштовували. Ефекту мало. Їх постійно вивозять, ти забираєш з поля, їх вивозять у поле, ти забираєш у поле, і отакий водоворот. От ви знаєте, нам з владою, да, пощастило нам. Допомагають, підтримують, допомагають, і депутати місцеві допомагають, підтримують, особисто підтримують, донатять, і так як на толоку приходять, до речі, фарбують будки. Да, нам от дякуючи, да. Люди, да, вони ж різні люди. Я, наприклад, дуже боялася рятувати, то ну, хочеться. І, ну, а тільки ж нема ж фінансування. Розумієш, що ти ж як починаєш вже рятувати, то рятувати. Пости писати в соцмережах про кошти, про збір донатів дуже важко було починати. Я раз, ну, попросила, другий раз, якось раз розуміють, раз ні. А потім у нас найбільший був такий перший збір, це на холодильник. Нам стало нагально, що треба вакцину тримати, треба медикаменти тримати. Дома вже був холодильник повністю, повністю забитий, вже там борщу не було де поставити. Чоловік каже, ну вже ж треба щось вже. І ми пішли в БУ техніку, нам зробили скидку, там він був за 7. До речі, теж там її чоловік, наприклад, вона місцевий депутат міської ради, в неї чоловік торгує. Я звернулася, кажу, нам дуже потрібна ваша допомога. Вона з ним поговорила, він нам зробив хорошу скидку, там з 7 на 5 тисяч, я виставила збір, ну і почалося. От ви зробили притулок, а тепер тільки просите в людей кошти. От як ви самі придумали, собі захотіли, то от ви самі й думаєте про це. Ну і ви знаєте, я мовчала, а їм у відповідь люди повідповідали, там нас захистили, нас підтримали, що це ж так добре, а як вам не хочеться, то ви нічого не робіть. Так що підтримка, більше підтримують, дуже підтримують.
В єднанні сила, в них молодіжні простори. А вони співпрацюють з міською владою, і ми туди ходимо, там всі заходи свої проводимо в молодіжному просторі Турум. Ветерани співпрацюють. Мені кажеться, в нас, які в нас небагато ГО, але вони всі співпрацюють з міською радою. Головне звертатися. Вміть звертатися, не ходити, не кричати, не сваритися і не писати просто в соцмережах погано. Підіть особисто поговоріть. Ну, буде. Я ж говорю про те, що і Помічнянська ось громада теж до нас звертається. З Гайворона телефонували. До нас навіть міська рада з Одеської області телефонувала. І нашим досвідом хотіли, щоб ми поділилися. Я їм розповіла, що ми зробили. Вони хочуть зробити цю програму і не знають як. Та, ради Бога, я вам все розкажу, тільки робіть, що не допомогти людям. Да, вони кажуть, ми представники міської ради, там теж якась така громада невелика в Одеській області, і ми хочемо зайнятися безпритульними тваринами. Що нам для цього потрібно робити? Які треба зробити кроки? Будь ласка, я вам все розкажу. Все розказала, все донесла. Ми ось, наприклад, як звернулися з листом звернення, ми зробили калькуляцію праці. Так само в програмі ми описали, скільки коштує стерилізація одної тварини, утримання в день. Ми навіть цього самі не знали. А все завдяки, що в нас там куратор, ми проходимо в добре всякі програми, навчаємося, вебінари, тренінги постійно, їздимо на всякі заходи. ГО должно, якщо це ГО, а бажано, щоб це було ГО, а не ініціативна група, це потрібно, щоб вона була розвинута, освічена, всі ці нюанси знати. І ти з хорошим пакетом документів, що ти все знаєш. Ми навіть ось навіть зараз я ось зібрала там волонтерів своїх, питаю, а як ви думаєте, скільки коштує утримати тварину в притулку один день? Ну там всі різні, а от так ніхто толком нічого не знає. А ми прорахували світло, вода, там усе, там робітник, всякі розходні матеріали. І вийшла така собі сума, що в місяць там одна тварина там виходить, щось до 1000 виходить. Коли ти гарні зробиш таблички в Excel, все розпишеш, і ти йдеш з цим пакетом документів.